З вами знову Лідія Катеринчук, і сьогодні ми розглянемо умови, які потрібно виконати на нашу шикарну акцію від Оріфлейм на iPhone 5 SE. Ця акція була для всіх менеджерів, які зробили в восьмому каталозі 1000 балів. Так як моя команда бере участь і в кількості багатьох менеджерів, тому я хочу вам розказати більш детальні умови. Давайте розглянемо все-таки, що нам потрібно робити. Да? Акція у нас дійсна. 9-й каталог, 10-й каталог і 11-й каталог. Що нам треба зробити? За цей період нам треба зареєструвати 15 людей, які пройдуть, так, 15 новачків, які пройдуть 4 шаги, кроки, да? <laughs> Так, кроки стартової програми. 4 кроки стартової програми. Як це зробити? Все-таки я рекомендую для всіх нас, що зробити? Кожен каталог реєструвати по 4 консультанти. Чому? Кожен тиждень. Так, кожен тиждень. Давайте так. 4 консультанти в тиждень. У нас виходить 3 каталоги, це є 9 тижнів. 9 тижнів. Так, 9 тижнів і 4 консультанти. Давайте подивимося, що це нам дасть. Це нам дасть 36 новачків. Так, 36 новачків, з якими ми зможемо поговорити і розказати, чим саме унікальна стартова програма. А стартова програма, вона насправді просто шикарна. Да? Якщо новачок реєструється, робить 75 балів, отримує 50% скидки на будь-який продукт. Да? В наступному каталозі робить 100 балів. Давайте тут напишемо 75 балів. Далі 100 балів. Так, далі третій 125 балів і 150 балів. Але ще одна обов'язкова умова – це за цей період 4 каталоги зареєструвати одного новачка, який зробить 75 балів. Тоді враховується, що повністю стартова програма пройдена. Отакі умови для наших новачків, які зареєструються. Тому, чому я рекомендую все-таки шукати і реєструвати 36 новачків? Тому що 15 з них точно, от яких нам потрібно, да, якщо ми їм розкажемо всі привілегії, виконають нам стартову програму. Вигода для новачків яка? Тим, що вони отримають дуже шикарні подарунки. Я, наприклад, тепер взяла за 1 гривню, тобто за четвертий шаг, за 1 гривню взяла собі сумочку, яка коштує 949 гривень, да, майже 1000. Економія тільки за 21 день. Тому вигода по стартовій програмі є дуже шикарна. Далі.
Чотири новачка. Як їх знайти? Якщо ми будемо говорити про офлайн, це не так важко. Чому? Тому що у нас є багато знайомих, багато близьких, ми ходимо в магазини, ми кожен день спілкуємося з людьми, які нас знають. І, звичайно, вони вам більше довіряють. Ви зможете їм розказати, показати, як саме зробити цих 75 балів. Я вважаю, що це і для себе, для саме близької людини, там, сестри, брат, мама, і ви легко можете зробити 75 балів. Це буквально там парфуми і гель, шампунь, паста, да, і ви маєте 75 балів. І це не буде проблемою, головне, да, попрацювати. Далі. Якщо 4 людини реєструються в тиждень, тоді ви зможете легко, я ще раз нагадую, 15 новачків знайти за цей період. Якщо ми будемо говорити про онлайн, звичайно, вам треба буде більше попрацювати, тому що якщо ви зареєструєте 36 людей онлайн, я не впевнена, що всі 15 пройдуть, тому рекомендую більше взяти. Якщо у вас є такі близькі знайомі, друзі, які вам довіряють, у мене в команді неодноразово є такі випадки, що достатньо було реєструвати 15 людей, і вони всі виконали умови. Тому це залежить від вас, як ви будете працювати і з ким. Але це все реально. 3 каталоги впереді, літо, ми всі миємося, бриємося, парфуми тепер, да, саме ходові продукти. І ще плюс до того компанія дає нам подарунки. Зараз про них розкажу. І ще одна з умов, щоб отримати iPhone 5 SE, треба зробити приріст 3,5 тисячі балів. Більш детально ви можете запитатися своїх асмів, своїх спонсорів, як це зробити. Але просто приведу вам приклад. Якщо у вас у восьмому каталозі, восьмому, було 1000 балів, 1000 балів, так? Нам треба зробити сумарно, поки всі будуть проходити оці шаги стартової програми, це буде аж, що у нас каталог? 12, 13, 14, 15, якщо я не помиляюся, так? Так, чи до 14-го. Так, якщо оці всі каталоги, це вийде 7 каталогів. За 7 каталогів нам треба зробити приріст в команду 3,5 тисячі балів. Як саме це зробити? Від цієї тисячі, да, будемо враховувати. Якщо у вас у 8 було вже 1000, значить ви будете реєструвати і у вас буде завжди приріст. Якщо ми в каталог зареєструємо, ну, як мінімум, да, 5 чоловік нам треба. 5 чоловік, які пройдуть 75 балів. Ну, давайте вже зразу порахуємо 15. 15 новачків. 15 новачків на 75 балів. Це є 1125 балів, так? Якщо цих 15 новачків зроблять 150 балів, так, тут дорівнює, так, це є 2250 Неудобно, да, балів. Просто порахуємо. Якщо у нас обов'язково є свої бали, у нас є ще люди, да, які робили оцю 1000, значить у нас, якщо тут є 2250 чи 1125, у нас є приріст. Тут 125 балів, а тут 1250. Значить, уже у нас є 2000, скільки? 2375 балів. Тому я вважаю, що це реально приріст зробити. Головна наша задача, якщо ми будемо робити, наприклад, в 9 каталозі уже 800 балів, то нам буде мінус 200. У нас буде мінус 200 балів. Тому на це треба звертати увагу, щоб саме було 3,5 тисячі балів приросту за оці всі 7 каталогів. І я всім вам рекомендую більш детально ще ознайомитися з асмами і спонсорами на цю акцію, але всім бажаю його телефон отримати, тому що він насправді шикарний і саме Oriflame замовила ексклюзивний телефон, да, 5SE, там будуть функції, які саме зроблені тільки для Oriflame, тому ви ніде не зможете його купити. І класний гаджет мати, да, це тепер і стильно, і круто, і гарні гроші, які ви заробите. Плюс до того у вас буде зарплата. По зарплаті я не буду говорити більше детально, тому що всі, хто вже розібрався, якщо вже менеджер, знають, що зарплати у нас досить гарні. Далі, нам компанія дає акції, які допоможуть нам працювати в цей час, літній період. Дивіться, і це ще не всі у мене тут представлені подарунки, які йдуть зараз. Якщо ми реєструємо двох новачків у 9 каталозі, ми отримуємо, ну, вони зроблять 75 балів, да? Перший крок. Ми отримуємо такий набор: тіні, туш і помада. Вартістю майже 1000 гривень. Далі, у мене немає щіточка, рум'яна в 10 каталозі. В 11 каталозі компанія пропонує тоналку і підводку, дуже, дуже шикарні. Далі пропонує пудру і туш. І ще в наступному каталозі пропонує нам ще один вид тоналки і блиск. Так, а саме ще в 9 каталозі ви бачите подарунки. Якщо людина робить 50 балів в каталозі 9, отримує один з цих подарунків. Або чайник, або кружечки, або фреш прес, якщо я не помиляюся, що ще там йде в подарок. Чи заварничок для чаю. Ну, звичайно, якщо ці подарунки закінчаться, будуть ще краще. Тому я всім рекомендую все-таки взяти участь в цій акції і доробити її до кінця. Всім вам успіху! Я впевнена, що ми на Новий рік будемо з новими телефонами.